Всім привіт! З вами команда Dinku і у нас щоденна аналітика ринку. Розпочнемо з B T C. Як ми бачимо, на денному таймфреймі у нас ціна торгується в боковику, який підтверджується двома девіаціями знизу та зверху. Після того, як ми отримали дану девіацію, відбулося різке зниження ціни, де в моменті ми отримали локальний злом структури. В подальшому хотілося б побачити захід ціни в дану supply зону та при підтвердженні на молодшому таймфреймі розглянути шортову угоду з даними цілями. Перейдемо на більш локальний таймфрейм. На даному таймфреймі можемо виділити дану зону як зона buy to sell, також виділити даний supply, від яких будемо розглядати шортові угоди. В межах даної денної P O I ми отримали реакцію та злом структури на чотиригодинному таймфреймі. Від отриманої даної лонгової P O I була розглянута лонгова угода з ціллю сімнадцять двісті сімнадцять чотириста. Перейдемо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі ми отримали локальний злом структури та відповідну лонгову P O I. Від даної P O I ми давали рекомендацію. Наразі хотілося б побачити відкат ціни в дану P O I для подальшого розгляду лонгової угоди з ціллю сімнадцять двісті сімнадцять чотириста.